Меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. Кажеш, я не той, ти не та. Чисте, на вулицях біла білизна.
Це вам. Дякую.
Завтра прибути на службу.
Так, почекай, громадянину Арсену Романовичу, вам необхідно в найкоротший термін з'явитися в регіональне управління Державної прикордонної служби для підготовки та подальшої участі.
Це проект «Західний кордон». Відомі, авторитетні, сильні, спритні і такі різні. Вони на день, два, три стають прикордонниками, щоб показати вам життя і працю, специфіку роботи зелених беретів. Цього разу повістку запрошення отримав співак Арсен Мірзоян. Після недовгих вагань вирушив на службу.
Привіт, сьогодні я прикордонник. Ну, трохи незвично, але е, дуже красива природа навколо і
Волинь, відділ прикордонної служби Пархоменкове. Вся лінія кордону проходить по річці Західний Буг. Протяжність тридцять кілометрів дев'ятсот метрів. По той бік – сусідня Польща. Місцевість здебільшого лісиста. Також на ділянці відділу Пархоменкове діє міжнародний пункт пропуску Устилуг.
е, справа від мене Польща, зліва Україна.
Перша локація, е, я прозвав її «Нейтральні води». Слухайте, ми в нейтральних водах, як констатую цей факт.
Арсен Мірзоян ще не знає, що виявляється, він помиляється.
Таких нейтральних вод на річці бути не може. Вони можуть бути лише в морі, а в нас кордон проходить безпосередньо посередині річки.
Зараз я вам покажу, як бобри красиво поїли дерево. Планується дамба. Як витвір, знаєте, як хтось сокирою порубав. Ну, я можу собі уявити, що насправді це прикордонна зона, тут нікого немає. І, ну, і хай не буде насправді, хай буде все спокійно. Свіже повітря, гарна природа. Екологічно чиста робота.
На коментарі Арсена про все спокійно і екологічно чисту роботу прикордонники загадково посміхаються. Кажуть, не завжди все так, як може виглядати, а такі систематичні патрулювання річкового кордону вкрай необхідні.
Можливо, якісь ознаки правопорушення чи залишені речі правопорушниками, якісь сліди на берегу відмілені, їх чітко видно, тому що вона волога і м'яка.
Характерні правопорушення для даного відділу – це переміщення тютюнових виробів через державний кордон, а також нелегальна міграція.
З найяскравіших це, можливо, в зимовий період, коли нелегальні мігранти, не боячися за своє здоров'я, в примінусовій температурі в мінус десять, мінус п'ятнадцять долають річку Західний Буг вплав. Затримуємо їх і надаємо їм допомогу.
Цього разу все спокійно, пощастило хіба що поспілкуватися з поодинокими рибалками і допомогти врятувати спорядження, яке заплуталось в гіллях дерев.
Допоможете зняти твістера?
Від місцевого жителя надійшла інформація про появу п'яти невідомих осіб азіатської зовнішності. Після чого ми висунулись на вказане місце, перевіряємо тилові підступи, опитуємо місцевих жителів. Першу хату, яку ми зайшли, це були е, Славік такий, як Гір'ян. Він тут рахується старостою. Він нам дуже часто допомагає по можливості, що якщо щось бачить когось, він спостерігає там повітряні цілі дуже часто буває, передзванює. Така ситуація, нам там трошки поступила інформація про нелегальних мігрантів.
Там е, нікого ви не бачили, чужих машин, можливо, якісь, можливо, якісь транспортні засоби, чи, можливо, якісь люди.
По відчуттях я бачу, що і селяни, і прикордонники знають один одного і, і вітаються. І навіть є ті, хто, ну, внегласно, скажімо, допомагають.
То ми повідомляємо, як йдуть.
Не знаю, номер маєте, але не бачили. Ну, може, годину, дві на тому. Не бачили.
Не бачив.
У нас тут е, знаходиться громадське формування, яке нам допомагають в місті Остолуг.
Мали документи є?
Документи маєш?
Ні?
Вже я вмію заспівати гарно.
Добрий день.
Добрий день.
Є пару коробочок Мальбора?
<laughs> Нема.
Нема?
Якраз і не курим.
А, та ми теж не курить просимо.
Водички можемо предложити.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня. Не куру.
Приїхали вас спитати, у нас тут інформація надійшла від місцевих, що десь е, бачили транспортний засіб з якимись невідомими особами. Може, ви когось бачили?
Ну, що вам сказати, якщо би бачив би, то зразу повідомив би.
Ну, я поняв вас.
Так нічого не бачив, нічого не повідомляємо, нічого не кажемо.
Нічого підозрілого немає, да?
Нічого. Ну, вас бачу, щось підозрілим трохенько. Тих, хто хлопців, да, знаю, а у вас щось такого.
Одного знаю.
І ми його привітали, що він правий. Дійсно, саме підозрілий тут я.
Ну,
Як звати? Арсен.
Вадим.
Вадим, бачив, частенько лазить хтось, ні? Нікого не бачив.
Не бачу підозрілого, не такого.
А рибалити ходиш на річку?
Він зрозумів, що е, без місцевого населення, я думаю, ми, нам би багато і важче було. Вони нам передзванюють, вони нам говорять інформацію. Я думаю, він це зрозумів, що без місцевого населення ми, наш, наша посада без місцевого населення як без рук. Село це Залужжя, воно дуже маленьке і знаходиться недалеко від міста Остолуг і від відділу. Чутка швидко пішла.
Приємно вас бачити так в очі. Ми слідкуємо за вашою творчістю, знаємо, що у вас
Народна я.
Привіт!
голос України.
А ви прикордонником стали служити?
Дуже подобається ваші пісні.
Попросили?
Да. Прикордонники записалися?
Да, да, приймаємо зараз.
І як подобається?
<laughs> Ну як, на перший день, то поки що так.
А, а може ви нам заспіваєте? Хоч щось? Отак, живого почули. Так. Ваші пісні такі балади, вони житейські, такі на роздуми спонукають.
Попросили заспівати пісню, я погодився, заспівав пісню. І снилося вночі дівчині, що маки в гаю розквітають, що коней вороних сідлають. І снилося вночі дівчині, і снився сон дивний нежданий, наснився той коник буланий.
Дякуємо.
Як знаєш, як тату... татуювання. Я ніби потрапив в якийсь, знаєте, там спортклуб агресивних видів спорту. <laughs> Квадроцикли.
А тут творча натура співака взяла своє, вирішив побути наодинці з природою.
Природа неймовірна. І ти відчуваєш, що ти стоїш за декілька метрів, де закінчується територія України. Он він, стовпчик іншої держави. С ума сойти, я на кордоні. Все, маємо їхати. Е, далі. Ми їздили роздивлятись ка ес ес, контрольна слідова смуга. Мій напарник побачив сліди.
Контрольна нитка перервана.
Да. А як ви їх вішаєте?
В районі дев'ятсот чотирнадцятого знаку три дорожки слідів в сторону державного кордону.
А, кон... а контрольна...
Йду на затримання. Може бути,
Я її не бачу, насправді. Ось вона йде.
там, там є, о, тут нема. Налопнула.
А?
На он звідти і сюди, он до столбика, і столбика до столбика.
Я, ну, я її бачу. Потім з'явились постріли.
Поїхали на постріли.
Дані сліди виявилися людей, які спокусилися поохотитися в забороненій зоні, тобто це прикордонна зона за лінією інженерно-технічних споруд.
А то що за цирк?
Камери заберіть, будь ласка.
Дуже спокійно повів напарник себе.
Хлопці, не маєте права, це прикордонна смуга. Згідно з постановою одинадцять сорок сім заборонено полювання в прикордонній смузі.
А яке, на якій підставі маєте право знімати?
Там, де зараз відбуваються події на сході війна, то фраза «ми заблудились», люди зі зброєю в руках, дуже поширена. Тут місце шикарне для полювання. Я думаю, що де полювати? Поляків стріляти не можна.
Прикордонна смуга, всі хлопці знаєте, ви всі місцеві, як же ви могли так?
Ну так, ми заблудили. Заблудили.
Якби ви тут менше їздили, було все нормально.
Да.
Е, е, не рухай руками.
Це спецпроект «Західний кордон». Співак Арсен Мірзоян на день перевтілився в прикордонника, щоб самому відчути і вам показати будні зелених беретів.
Я ж гість, а ви справжній.
Ні, вставайте, вставайте біля нього. Тож будете справжнім прикордонником. Ні, собака стоїть з лівого боку.
З лівого.
Ви сюди.
Я сюди. Ну, мені дуже сподобалося.
Співак гадав, побачив все, що може творитися на кордоні. Виявляється, хлопці продемонстрували лише п'ять відсотків зі ста ситуацій, в яких треба діяти. Виважено і професійно.
Зламаний хоч
Тобто я не бачив майже нічого.
Такими не надто приємними пригодами день не завершився.
Можеш я сказати, скажи, зараз більше є шансів почути. Якщо правда є біль, промовчи, промовчи. Біль в поверненні важче забути. Більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. І більше ніколи нікому.